Наслідувати Остапа Бендера та вдарити по бездоріжжю вирішили на Львівщині. Щоб чиновники нарешті помітили ями, небайдужі водії організували автопробіг. Для цього вибрали відтинок шляху між двома райцентрами – Бродами та Жидачевом. Адже там від дороги залишився хіба лише напрямок.
Протяжність цієї дороги 49,2 кілометра. Google каже, що це є 1 година і 1 хвилина їзди. Ті, хто з нами сьогодні поїдуть, нехай налаштуються на добрі 2 години їзди, бо ми будемо зупинятися, рахувати ями, виставляти пікети відповідні і роздавати відповідні листівки.
На листівках номери телефонів міністра інфраструктури, голови Державного агентства автомобільних доріг та начальника служби автодору у Львівській області. Напис «Запитай, коли буде ремонт» фарбою час від часу наносять і на вціліле дорожнє покриття.
Нам обіцяли сьогодні в Автодорі, що в травні почнеться ремонт. Ми хочемо, щоб громадяни це відчули сьогодні. І починаючи з середини травня питали, чому досі не ведуться роботи. Ті, хто сьогодні проїде з нами з цією дорогою, зрозуміють, що роботи тут не велися вже довгі роки.
Місцеві водії, які стали свідками автопробігу, нарікають: дорога справді в такому стані, що не їдеш, а повзеш. Її не ремонтували 8 років.
Ну, років 8 чи 10 назад щось я бачив, посипали трохи щебня, а так нуль, нуль абсолютно.
Даже ровером їдеш і проїхати дуже тяжко. А якщо жінку ззаді ще везеш, ями, ями і об'їхати неможливо.
У самому ж автодорі визнають, коли розпочнуть ремонт шляху і чи розпочнуть взагалі, невідомо. У той же час звинувачують учасників автопробігу у тому, що вони самі створюють на дорозі аварійну ситуацію.
Отакі, як то кажуть, нарисовки на дорогах створюють аварійно-небезпечну ситуацію, бо відволікають водіїв від керування. Дефектні акти робляться іншим шляхом.
Тож на цьому шляху водіям не залишається нічого іншого, як бути пильними, щоб вберегти від ям свого залізного коня. За можливістю краще взагалі об'їжджати такі дороги.